Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні перше березня, і сьогодні я передам вам чисте знання, що відбувається на енергетичному плані по зустрічі президента України та Америки. Вчорашню зустріч. Досить яскраво. І це не просто так. Ви знаєте, що президент Америки проявляє стару кармічну енергію. Тому йому дуже сильно імпонує стара кармічна енергія президента Росії та всіх інших, тому що там старі програми. Там старі такі, знаєте, масонські системи. Я вже неодноразово розказувала, що, звичайно, цими президентами управляють певні особи, яких ми не можемо бачити. І вони грають певні ролі. І це зараз дуже необхідно для України. Для чого? По-перше, це був наш іспит, мої любі сонечки. Іспит, який ми, слава Богу, пройшли з вами. Я вам розкажу, в чому був цей іспит. Хто такий президент України? Це та людина, яка відображає нашу загальну поле, нашу загальну свідомість на даний момент. І, звичайно, під час цієї війни ми змінювалися і змінювався, змінювався президент так само, він проходив певні досвіди, ми проходили певні досвіди, як особисто, так і з ним. Тобто на рівні це відбувались різні трансформації, як на загальному рівні, так і на кожному з нас. І от прийшов у нас останній іспит, тому що вийшло так, що під час війни, під час трансформації вже таки роз'єднались ми. Тобто вже не, ми перестали бути такими єдиними, як це було на початку війни. Але завдяки цій ситуації, яка сталася, і все, що зараз відбувається, ми з вами об'єдналися. Це і є той іспит, який ми з вами здали. Цей іспит, знаєте, як символ того, що ми пройшли свій іспит, символ того, що Україна буде, є і буде, що Україна жива, що Україна буде процвітати. І так само е- через лице нашого президента була показана енергія нова. Тому що старі президенти, вони привикли, що зараз всі будуть робити те, що вони скажуть, так, в старій енергії, так як вони привикли <laughs> по старим масонським енергіям. А тут пробуджена енергія <laughs> приїхала і проявляє себе і свою волю. То, що ніколи не було, тому що ніхто і не рахувався з Україною, тому що ми самі колись з собою не рахувались. І тепер все дуже сильно поміняється в світі, і побачите, що прийде час, що Америка ще дуже сильно буде проситися до нас в друзі, щоб повернутися з нами в дружбу, і не тільки, всі країни. Тому що такий іспит. А зрада, вона мусить бути, тому що вона показує, хто, з ким і для